Чарівний ліс на світанку. Світяться гриби, туман, золотисте світло проникає крізь дерева. Повільно сходить сонце, пролітають птахи. Маленький троль відчиняє круглі двері свого грибного будиночка, позіхає і потягується з широкою посмішкою. Доброго чарівного ранку, мої маленькі друзі!
Доброго ранку, сонечко. Привіт дню. Потягнись, пострибай, покрутись, пограйся, поплескай в долоні, поворуши носом, прокинься з голови до п'ят.
Доброго ранку, маленькі друзі! Сонце вже зійшло. Час потягнутися і посміхнутися.
Починаємо пробіжку лісом.
Топ-шльоп ніжками, раз, два, три, тягнись угору, мов дерева з гори. Помахай руками, закрутись, мов млин, і крикни весело: у, почнемо день. Стрибай, як зайчик, крутись, мов колода, звивайся, як макарони, ту-ку-ту. Квакай, мов жабка з болота, прокатай молота, танцюй, як феєчка, крокуй, як ведмідь, упав на попу, ха-ха, нічого, смійсь. Трусися, як желе, иарайся, як джем, тупай, як гігант, бум-бум-бум усім. Повзи, як равлик, ступай навшпиньки, почухай вушко, зроби сальто з мрійки. Стрибай, як зайчик, крутись, мов колода, звивайся, як макарони, квакай, мов жабка з болота, танцюй, як феєчка, крокуй, як ведмідь, упав на попу, ха-ха, нічого, смійсь. А тепер вдихни і закричи: лісова веселинка, вперед, мерщій! Топ-шльоп ніжками, раз, два, три, тягнись угору, мов дерева з гори. Помахай руками, закрутись, мов млин, і крикни весело: у, почнемо день. Стрибай, як зайчик, крутись, мов колода, звивайся, як макарони, ту-ку-ту. Квакай, мов жабка з болота, прокатай молота, танцюй, як феєчка, крокуй, як ведмідь, упав на попу, ха-ха, нічого, смійсь.
Трусися, як желе, иарайся, як джем, Тупай, як гігант, бум-бум-бум усім. Повзи, як равлик, ступай навшпиньки, Почухай вушко, зроби сальто з мрійки. Стрибай, як зайчик, крутись, мов колода, Звивайся, як макарони, квакай, мов жабка з болота, Танцюй, як феєчка, крокуй, як ведмідь, Упав на попу, ха-ха, нічого, смійсь.